Привіт, малята! Мене звуть Зайченя Стрибунець. Я назбирав дуже багато морквинок і хочу їх віднести додому.
Але я не знаю, якою стежкою піти, щоб мій мішечок на ній помістився. Малята, допоможіть мені, будь ласка, розібратися.
Малята, давайте зайчику допоможемо знайти правильну стежку, щоб зайчик міг без перешкод перенести свою морковку додому. Подивіться, у нас є дві смужки. Якого вони кольору? Так, вірно, вони жовті. Подивіться, чим вони відрізняються одна від одної. Давайте їх прикладемо одну до одної. А які ж вони завздовжки? Коли ми приклали, ми бачимо, що вони однакові по довжині. А як же нам дізнатися, які вони завширшки? Потрібно прикласти смужки одну до одної шириною, яка буде виступати, та й є найширша. Ту смужку ми й дамо нашому зайченятку, щоб він зручніше прийшов до будиночку та переніс свою моркву. А зараз давайте ще трішки пограємо. Візьміть жовту смужку в праву руку, а червону в ліву руку та слухайте мене уважно. Підійміть руку з жовтою стрічкою. А зараз підійміть червону стрічку лівою рукою. Підніміть праву ручку. Якого кольору буде у вас смужка в правій руці? Жовтого, вірно. А зараз підійміть ліву ручку. Якого кольору буде у вас смужка в лівій руці? Червона. Вірно. Молодці! Дітки, ви розумники, дуже гарно займалися та грали. А нам вже час відпочивати. До зустрічі!